Вітаю всіх, хто готується до ен ем те, і ось такого типу завдання ми вже зустріли близько чотирьох разів на тих завданнях, які вже були. Тому, впевнена, про це потрібно поговорити. Згадаємо спершу, що таке модуль. Модуль – це відстань, відстань від певного числа до нуля. Якщо у вас тут знаходиться нуль, наприклад, ось тут у вас два, ось тут у вас мінус два, то модуль числа – це кількість кроків від нього до нуля. Тобто від двох до нуля у вас два кроки, тобто модуль двох – це два, два кроки. І модуль мінус двох – це також два, адже зверніть увагу, сюди також два кроки. Тож, якщо не заглиблюватися в цю тему, я думаю, всі пам'ятають близько з п'ятого класу, що модуль з усього робить додатнє число. Наприклад, іще модуль мінус п'яти – це п'ять. Модуль просто п'яти – це також п'ять. А якщо вам потрібно зробити роботу модуля замість нього, тобто зробити те саме, що він робить, але вже не використовуючи модуль, то тут вам потрібно проаналізувати саму ситуацію, хто у вас тут стоїть всередині. Якщо у вас модуль п'яти, а вам потрібно, не використовуючи модуль, отримати те саме, ви просто бачите, ага, додатнє число, значить я його скопіюю, просто буде те саме число. Якщо ж у вас модуль мінус п'яти, і вам із мінус п'яти без використання модуля потрібно отримати ваше плюс п'ять, що нам потрібно зробити? Від мінуса до плюса буквально один крок, і це значить, що вам ще один мінус треба додати. Зверніть увагу, мінус мінус п'ять – це те саме плюс п'ять. Тобто без модуля отримати такий результат також можна. Просто додайте ще один мінус, якщо у вас від'ємне число. Тож, які ми кроки робили? Проаналізували зміст цього модуля, серединку, да, його, і потім зрозуміли, додатнє залишаємо, до від'ємного додаємо мінус. Цією самою логікою ми будемо робити це завдання. Наприклад, ось у вас, дивіться, два мінус корінь з семи по модулю. Давайте проаналізуємо, що там число застоїть. Воно хоча б щонайменше додатнє чи від'ємне. Нам от така тільки про нього інформація треба. Щоб не аналізувати, чому приблизно дорівнює корінь семи, можна проаналізувати ось це число ціле. два – це фактично корінь з чотирьох. Корінь з чотирьох мінус корінь з семи. Від меншого віднімаємо більше, тобто вийде від, ну, від'ємне число гарантія. Ось це у нас від'ємне. Тобто ситуація, коли нам треба з від'ємного зробити додатнє без використання модуля, ось це вона. Якщо вам треба прибрати цей модуль, ви виписуєте оцю історію, що у вас вона є, розумієте, що вона від'ємна, і перетворюєте її в додатню просто з додаванням одного мінуса. Все. Немає модуля, є лише дужки, і що з цими дужками робити, ви прекрасно знаєте, відкриємо їх. Мінус два Мінус на мінус плюс корінь з семи. Ну, такої відповіді поки немає, тому ми переставимо місцями плюс сім запишемо першим, плюс корінь семи, мінус два. Зверніть увагу, така історія є і це правильна відповідь. Тож, запам'ятали логіку, напрацюємо її ще на деяких завданнях. Хоч, наприклад, ось таке зустрілося у нас чотирнадцятого нуль шостого в першу зміну. Е, дуже схоже, дуже схоже. Корінь з восьми мінус п'ять по модулю треба перетворити. Е, п'ять ми розуміємо, що це корінь з двадцяти п'яти. Корінь з восьми мінус корінь з двадцяти п'яти – це гарантія від'ємне число. Абсолютно точно, бо від меншого віднімаємо більше, це знову від'ємне. Якщо це від'ємне, то прибираючи модуль, ми, щоб зробити роботу замість нього, додамо цей мінус наперед. Тепер буде мінус від'ємне число, це додатнє. Відкриваємо дужечки, мінус корінь з восьми плюс п'ять. Знову ж таки, немає такого е, варіанту, переставляємо. І варіант такий є п'ять мінус корінь з восьми. Ось такого типу, те, тут не прям відразу зчитується модуль, але ви бачите корінь і вираз в дужках до квадрату. Коли ми подивимося на інформаційні матеріали, знайдемо там ось таку штуку в розділі про степені. Корінь з квадрата – це модуль підкореневого виразу. Тобто тут ми відразу можемо записати, що корінь квадрат пропадуть, це буде модуль виразу, який у нас там залишався під коренем і під квадратом. І ось тепер його вже будемо перетворювати. Модуль мінус один мінус корінь з шести. Аналізувати тут зовсім просто, адже мінус один мінус іще трошки, це буде знову ж таки гарантія від'ємне число. Воно від'ємне. А якщо воно від'ємне, ми з нього зробимо додатнє дуже просто. Із від'ємного додатнє за допомогою мінуса. Відкриваємо дужки мінус на мінус плюс, знову мінус на мінус плюс і маємо один плюс корінь з шести. Дуже просто. Навіть в завданнях на співставлення, то також шістнадцятого числа в одному з варіантів такі завдання такого типу зустрілись аж, аж двічі, тому ви ризикуєте двома балами. Е, тож, ось таке завдання було на співставленні, нам потрібно прорахувати, що ж воно буде. Модуль один мінус корінь з п'яти. один – це корінь з одного. Корінь з одного мінус корінь з п'яти – гарантія від'ємна. Е, тому знову працюємо по тій же самій логіці, додаємо наш мінус, прибираємо модуль. Все красиво із від'ємного в додатнє і залиш... цей залишок, який у нас тут був.
Відкриваємо дужечки, мінус один плюс корінь з п'яти, і все те, що залишалося, мінус корінь з п'яти плюс один. Мінус один плюс один в сумі дають нуль, плюс корінь з п'яти мінус корінь з п'яти також в сумі дають нуль, і от ми маємо в результаті нулик. Звісно, були і простіші завдання на модуль ось такого типу. Корінь мінус три в квадраті. Корінь квадрат – це модуль із підкореневого виразу. Зверніть увагу, якщо квадрат під коренем, отут не плутайте, бо якщо квадрат за коренем, тоді модуль не потрібен. А от якщо у нас він під коренем, то тут працює виключно модуль. три помножити, тут у нас замість ось цього виразу я вже можу записати, що це буде модуль мінус три. Ну і пам'ятаємо, що модуль з усього робить додатнє. Навіть з мінус три він зробить просто три, і це буде просто дев'ять. Ну і прям зовсім класне, дуже-дуже просте завдання на модуль було ось такого типу. Тут ви подумки повертаєтеся в свій п'ятий клас і рахуєте два мінус п'ять на три – це у нас п'ятнадцять, два мінус п'ятнадцять – це у нас мінус тринадцять, і модуль мінус тринадцять – це просто тринадцять. Тож я дякую вам за увагу. Дивіться наші наступні розбори ен ем те. Готуємося разом!